Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати тортики, які нам презентував наш друг Ярослав.
Мгм.
А саме це будуть тортики "Спартак", одні з найпопулярніших. Пробувала "Спартак"?
Так, звичайно, мені здається, що "Спартак" пробував кожен.
Так, ну це, напевно, один з таких найпопулярніших тортів у наших краях.
Угу. Так.
Це він такий смугастий, шоколадно-медовий торт, перекладений заварним кремом. Так, ну і у нас є 5 видів, так, від різних виробників з нашого міста Івано-Франківська, але практично всі вони мають сайти, де можна замовити собі ці тортики. Тож, якщо вас зацікавить наш опис, можете це зробити. Ну, сьогодні ми будемо відповідати на три такі питання. Перше, ну, завдання, можна сказати, це поїсти тортиків. Друге, з'ясувати, чи дійсно ціна відповідає якості, смаку. Ну і третє, скільки тортиків ми можемо з'їсти за раз.
<laughs> Дуже цікаве питання. <chuckles>
Так, ну, насправді це вже наш не перший дубль. Ми планували також продегустувати ще два види тортів: Прага або Празький і Наполеон. Але так сталося, що у двох кав'ярнях переплутали торти "Спартак" і Прага. І ми вже в самому кінці, вже коли все продегустували, дійшли до такого висновку. Ну, ось, тобто, бачите, на які жертви, які полягають в тому, щоб жерти багато, так? Ми йдемо заради вас, тому, надіюсь, ви оціните це відео вашою вподобайкою, підпискою. Ну, що ж, приступимо. Знову ж таки, торти розкладені в порядку від найдешевшого до найдорожчого. Вони відрізняються по ціні більше як у два рази.
Мгм.
Ну, загалом також можна сказати, що торт "Спартак" має калорійність в середньому 355 кілокалорій на 100 грам. Ну, я зустрічав різні дані: 314, 321, 372, 412 – це таке середнє значення.
Ну, спочатку у нас найдешевший тортик вартістю 33 гривні в перерахунку на 100 грам від супермаркету «Спар». Думаю, що у вашому місті, якщо це велике місто, також є цей супермаркет, тож можете собі спробувати. Він такий виглядає досить темний, естетичний, не скажеш, що це найдешевший продукт.
Так, повністю погоджуюсь, дійсно.
Так, зверху така красива глазур, така якась пімпочка, ну, там це просто шоколад, всередині вона порожня.
Так.
Ну, скуштуємо. Дуже такий він м'який, прямо розлазиться.
Ух ти! Так. Нічого собі!
Так,
Настільки він повітряний.
очевидно, дуже багато там крему.
Так, і ще крем такого кольору.
Дуже такого насиченого жовтого.
Так, можливо, там є банан. <laughs> Так, ого, розвалюється. Оп.
Так.
Так, щось він розвалився в мене. Але пахне. Класно пахне. Спробуємо. Так. Ваніль. Ваніль і ще якийсь ароматизатор. Можливо, саме банан, але він на фоні. Більше ваніль по смаку.
Ну, непоганий такий смак, але мені засолодко.
Так, він дійсно дуже солодкий, хочеться відразу його запити чайочком.
Так, такий насичений смак.
Угу. Але мені здається, що як для дешевшої позиції це доволі так непогано, я би сказала так. Десь колись я б його собі придбала ще.
Так. І другий наш тортик від такого відомого місцевого магазину «Делікатес» при центральному готелі «Надія». Він уже коштує на 22 гривні більше, а саме 56 гривень на 100 грам. Такого світло коричневого кольору з такими великими прожилками заварного крему.
Угу.
Ну, можливо, виглядає не найапетитніше.
Так, дуже так простенько.
Так, і, до речі, він ламається легко, тому, думаю, можна його і так з'їсти. Прошу.
Нічого собі. Спробуємо.
Угу. Тут вже цей бісквіт має кардинально інший смак. Більш такий ніжний, вершковий навіть, я би сказала.
Так, ну, саме тісто воно таке сухе, але досить багато тут заварного крему, і разом мені дуже подобається, як воно смакує. Та вже не так солодко, досить смачно.
Ну, доволі непогано. Доволі непогано. Так, так.
Так, ну, наш наступний тортик ще трішки дорожчий, а саме на 9 гривень. Це від Сукрема, продукт Івано-Франківського хлібокомбінату. А він так досить естетично виглядає, виглядав ще естетичніше, поки ми не з'їли його половинку.
Так, дійсно, дуже естетично. Сподіваюся, що на смак він буде ще смачнішим, ніж на вигляд.
Так, ну, зверху тут така шоколадна стружка.
Угу, клас.
Так.
І оригінально, що коржі йдуть не горизонтально, а вертикально. Це так би його робить якимось особливим.
Так, бач, як ти гарно підмітила. Так.
Він же, бачу, не розсипається, тобто його треба ложкою.
Так, він вже такий твердіший.
Угу. Зараз я його собі візьму. Так.
Спробуємо.
Угу. Ой.
Непогано. Але дуже він такий насичений, дуже зразу хочеться запивати.
Чесно, мені не дуже сподобався. Мені засухе це тісто і якось ось цей крем не робить його якимось таким смачним. Ще й ця стружка зверху шоколадна, вона доволі така гірка. І не знаю, мені не сподобалось це поєднання.
Ну, шоколад справжній він і є гіркий. І солодке і гірке – це таке класичне поєднання.
Так, я це розумію, але тут воно якесь трішки не в тему.
Взяти каву.
Ну, це суто моя думка.
Так, і наша передостання позиція – це тортик від цукерні. Це така наша відома кав'ярня, розташована посеред Івано-Франківської стометрівки. Дуже популярна вона, особливо влітку, коли там працює літній майданчик. Пам'ятаю, ще 13 років тому ми сиділи там із моїм другом французом у середині липня ввечері, їли такі якісь смаколики, тортики і Дивилися на дівчат, які проходили повз. Француз був просто в шоці. Він казав, що це виглядає як дефіле, всі дівчата як моделі в розкішному одязі. Ну, йому було важко сконцентруватися на тортику насправді. У Франківську приїжджайте, відвідайте цукерню, особливо у теплий період. А ми зараз вам скажемо, як смакує їх тортик "Спартак". Він, знову ж таки, досить темний.
Виглядає дуже естетично, мені так подобається.
І він такий блискучий, він чимось пропитаний.
Та. О, там є джем.
Зверху, можливо, це вишневий джем.
Можливо. Схоже на те.
Я читав, що деколи додають вишні до цього торту. Багато тут таких слоїв, коржиків, які чередуються із заварним кремом.
Так. Скуштуємо. Так. Ой, в мене він розвалився.
Так, трошки розвалюється. Зверху щось таке цікаве.
Так, я верх не скуштувала зараз.
Можливо, навіть алкогольне. Трішки мені засолодко, чесно кажучи.
Ого! Дуже солодко. Мені здається, що це швидше абрикосовий джем, ніж вишневий.
Можливо.
Чесно, мені не дуже сподобався він. Якось немає ось цього ніжного поєднання. Можливо, через те, що засухий сам корж. От, а верхушка з цим джемом, мені здається, тут взагалі трішки зайве, тому що ну, дуже солодко, прям відразу хочеться запити чаєм.
І останній наш тортик ще на 2 гривні дорожчий. Його вартість 78 гривень за 100 грам. Він від ще однієї нашої центральної такої кав'ярні "Медівня". Ну, виглядає такий вже світло-коричневий, багато дуже тут тих шарів,
Так.
коржів з кремом, і зверху така шоколадна глазур. Ніяк він не прикрашений, але, ну, виглядає так дорого, я би сказав.
Так, як на мене, виглядає доволі апетитно. Просто, але естетично.
Так, ну, дуже він такий м'який і та.
Давай я візьму. Так. Так. Ух ти, він, здається, буде дуже ніжним. Так, це мені.
Так, прошу. Мгм. Так. М. Вау, це так смачно! Клас! От серйозно.
Ну, непогано, тут якийсь такий вже кавовий відтінок.
Так, але він наче доповнив весь цей смак. Ну просто перфект. Мені дуже сподобався.
Ну, перейдемо до загальних висновків. Сьогодні ми спробували 5 видів такого популярного торту, як "Спартак". І бачите, що вони досить відрізняються як по кольору. Ось є два такі темніші, є такі світліші, ось зовсім такий світло-коричневий.
Так.
Так і по консистенції є такі густіші, ось, наприклад, ці два, які зразу хочеться запити, є такі більш рихлі. По-різному вони прикрашені зверху.
Угу.
Так, це може бути глазур різного кольору, може бути шоколадна стружка, ну, чимось там посипані.
Так.
Різна кількість у них шарів. Тут невелика, тут їх дуже багато, вони такі тоненькі. Ну і, звичайно, ціна відрізняється більш як у два рази. Ну, особисто мені сподобались найбільше дешевші варіанти, можливо, тому що тут більше заварного крему, який я досить люблю. Завжди приємно витрачати менше. А як тобі?
Мені найбільше сподобався останній, найдорожчий варіант. От, і також доволі непоганим був найперший, найдешевший варіант. От реально. Ці два тортики я би придбала ще.
Так, ну напишіть, будь ласка, чи ви пробували цей торт. Ну, загалом, який у вас улюблений торт. Можливо, ви захочете нам проспонсорувати дегустацію якогось іншого торта, скажімо, київського або взагалі іншого продукта. Ну, а наразі до наступних зустрічей.
Па-па!
Дольче віта, дольче віта, прагне солодкого життя.